З ініціативи студентських організацій університету в Центрі культури та дозвілля відбувся вечір патріотичної пісні та поезії, присвячений Героям Небесної Сотні. Організатор, голова студентської ради факультету культури і мистецтв Христина Новосад зазначає, кожен активний студент міг долучитися до дійства.
Бере участь вісім чи дев'ять факультетів, тобто, ну, тих, хто, тих, хто долучився. Ми не проводили кастингів, конкурсів на те, який номер кращий, який номер гірший. Люди співають, читають те, що їм до душі.
Студентки Ольга і Василина демонструють свої вокальні здібності. Дівчата запевняють, саме на таких заходах повинна зростати молодь.
І я вважаю, що ну, зараз особливо такий доцільний час для проведення подібних заходів, для того, щоб ще більше підіймати моральний дух народу, і, зокрема, студентство, яке завжди було рушійною силою різних революцій, рухів.
Поєднання віршів, пісень та незабутніх мелодій гітари і фортепіано захопило глядачів вже з перших хвилин.
Ховає Україна те дитя від ірода Кремля. Беркути малюють кров'ю стіни підозрілих на Дніпрі осель, де сідають люди до вечері.
З власною поезією виступили студентки факультету журналістики, культури і мистецтв та біологічного факультету.
Такі, що палять вогняним дощем.
Правды не знать никогда, никогда. Рот приоткрыл — пулю в лоб получи. Серость и грязь берегут палачи.
І не ряснітимуть на метах маки, і не складатимуть з людей новенький пазл. Хто цінував життя, то мав його віддати, а хто ще не віддав, не відає кінця.
Завершився захід спільною піснею та врученням грамот подяк усім учасникам вечора. Юлія Шелиян, Зоряна Козачок, FrankoTV.